Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві восьме березня, тисяча сто дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні зранку вже було дві балістичні атаки від росіян. Одна ракета по Херсонській області, одна по Миколаївській. В Миколаєві було ледь-ледь чутно вибух. А вночі, як завжди, мопеди. І вже п'яту добу поспіль знову на Одесу. Цього разу летіло все на місто. Знову більше десятка мопедів і, на жаль, є прильоти по енергетиці в самій Одесі, так і по житловим будинкам. На щастя, знову без загиблих, але знову є травмовані люди. Загалом росіяни цієї ночі пустили сто сорок п'ять мопедів, сімдесят дев'ять вдалося збити, п'ятдесят чотири подавлено ребом. І ще на сході наші хлопці з П П О перехопили російську крилату ракету, яку вони запустили кудись на схід України. На Миколаївщині цієї ночі збито один шахед, а в районі Очакова росіяни обстріляли селище з артилерії. Там дуже сильно поранені двоє людей. Зараз вони в важкому стані в лікарні. Ну і на Херсонщині теж тривають російські обстріли, там без загиблих, п'ятеро травмованих людей. І десь вже майже тиждень на Росію щось смачно, нічого не прилітає. Сподіваюсь, на цих виходних щось туди таки долетить. Чекаємо на гарні новини.